Привіт! Цей простір для тебе, щоб зупинитись, видихнути, відчути себе і знайти те, що завжди з тобою, твоє безпечне місце всередині. Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Зверни увагу на тіло, відчуй опору під собою. Відчуй, як тебе тримає простір. Якщо хочеш, поклади руку на серце або живіт. Тепер подих. Не змінюй його. Просто спостерігай. Твій подих тут. І він завжди повертає тебе в теперішній момент. Уяви, що ти переміщуєшся у простір, де тобі завжди добре. Це може бути реальне місце, ліс, берег моря, дім з дитинства, а може вигадане, чарівна галявина, світла печера або тепла кімната. Як виглядає це місце? Що ти бачиш навколо? Яке повітря? Яке світло? Уяви, що ти сідаєш або лягаєш там. Ти в безпеці. Ніхто і ніщо не може торкнутися тебе.
Це твоє місце. Його знає лише твоє серце. У цьому просторі лише спокій, лише дихання, лише ти. Тут не потрібно бути сильним, не потрібно грати ролі. Тут ти прийнятий, почутий. Тут ти можеш просто бути. Кажи подумки: я у своєму безпечному місці. Мені нічого не загрожує. Я можу повернутися сюди в будь-який момент. Тепер час повертатися. Це місце залишиться в тобі, як внутрішня кімната, до якої ти можеш прийти, коли хочеш. Роби глибокий вдих і видих. Почни відчувати тіло, пальці, ноги, шию, плечі. Потягнись, якщо хочеш. І коли будеш готовий, відкрий очі. Ти тут, і твій дім у тобі.